Списку вашого блоку представлено депутатами Закарпаття. Це перше. І якщо дійсно відбудуться вибори, то дуже активно буде торпедуватися питання проведення адміністративно-територіальної реформи. Який погляд вашої партії на цю проблему?
Дякую за запитання. Відносно списку. Я можу вам одним словом відповісти, чи одним реченням: не сипте сіль на рану. Бо е, невідомо, чи будуть ще вибори, а свою позицію щодо виборів я сказав, і щодо того, якщо вони будуть, як їх проводити. Е, я не хотів би, щоб ще до виборів у нас відбувалося тертя і непорозуміння. Бо ви розумієте, що коли починаються вибори, то в нас хочуть всі стати поруч і підтримати в скрутну хвилину лідера. Як правило, у першій десятці, як ви говорите. Список у нас буде формуватися в такий спосіб. Перше. Результати минулорічних виборів. Які, яка підтримка була на території. Друге. Рівень підтримки за дослідженнями і настроями людей зараз. Третє. Рівень пізнання і підтримки представника нашої політичної сили в регіоні. І четверте. Це його зобов'язання, якщо від області йде один чоловік, що е, ми дістанемо підтримку мінімум для того, щоб забезпечити один мандат, в залежності від явки на вибори. Е, я дуже хотів би, щоб представник Закарпаття був у першій десятці. І оці три, ці три чи чотири критерії, я думаю, що вони повинні співпасти. І ще один момент. Ми домовляємося, я про це сказав, що люди, які не наберуть від необхідної кількості голосів, ми публічно приймемо таке зобов'язання, кожен прийме, що вони відмовляться від свого депутатського мандату. Я вважаю, що це чесна позиція і відкриті і прозорі правила гри для кожної людини. Такий мій підхід. Хоча я повинен сказати, що я категорично проти того, щоб у нас вибори відбувалися цією виборчою системою. Принаймні, якби у нас були відкриті партійні списки, не було б жодних проблем. Я переконаний, що у нас тоді і не було б оцього дикого, безглуздого блокування трибуни Верховної Ради України. Буде державних адміністрацій. Оце буде адміністративна реформа. Треба обирати депутатів За мажоритарним принципом в районну, обласну раду, формувати виконкоми, і щоб був один господар і одна відповідальна особа, щоб люди знали, хто відповідає. В нинішньому вигляді те, що відбувається з державними адміністраціями, це приховане фінансування державою політичних партій і політичних вождів. У нас сьогодні, ви знаєте, сто п'ятдесят партій – це дуже непідйомний тягар, вкрай непідйомний тягар для країни. Друге, що треба зробити в цьому плані, змінити формулу <coughs> формування бюджету. Бюджет повинен формуватися не зверху донизу, а знизу до верху. Як мінімум сорок відсотків зароблено повинно залишатися внизу. Тоді буде ініціатива заробляти. І тоді буде відповідальність у влади за те, як наповнити ці сорок відсотків, як наповнити шістдесят відсотків, які направляються на е, реалізацію загальнодержавних завдань, загальнодержавних програм. А якщо сьогодні вести мову в такий спосіб, е, е, змінити настрої людей і примусити людей любити владу, я маю на увазі через адмінтер, реформу адмінтерустрою, це шлях в глухий кут, який є, для, на моє переконання, неприйнятним для е, країни.
Яка чи іншого представника вашої партії? Від вашого блоку.
Я волів би бачити у Верховній Раді і Ратушняка, і Святиню, і Антала, і інших, бо е, я знаю, що ці люди мають хребет, вони не зрадять. А ви знаєте, в українській політиці треба завжди бути впевнений у своїх соратниках. Бо ви знаєте, що інколи, якщо є такі друзі, то навіщо тоді ті вороги? Це відома є народна мудрість. А я в цих людях абсолютно впевнений.
Шановні колеги, будь ласка.
Ще маленьке питання. Ярослав Світан, Західна інформаційна агенція «Простір». Який відсоток підтримки виборців на Закарпатті ви очікуєте отримати? І чи, можливо, ви
Справи йдуть партійні непогано, політичні, і це означає, що вони бояться. Я повинен вам відповісти. Бояться і правильно роблять. Зафіксувати потреби кожної людини, провести, якщо хочете, суцільну інвентаризацію по кожному населеному пункті і з'ясувати, що людина може робити, що держава, чим держава повинна допомогти, і організувати відповідну роботу. Петляє по дорозі, на, на, легковому, на легковому автомобілі, їхали назад на джипі.
Колеги наші кажуть, що це одна і та ж сама людина. Я не знаю, хто це. Ну, така зухвалість, вона мені якось не зрозуміла. Якщо, якщо немає чим займатися людині, всі проблеми повирішувані, тільки їздити, вискакати поперед автомобіля.
Це в Перечинському районі?
В Перечинському районі.
Сьогодні, так?
Да.
Ясно.
Данча на джипі.
Сергій Федаха, газета «Фест». Володимир Михайлович, питання не як до політика, а як до академіка-історика. Зараз Закарпаття готується до сімдесятиріччя Карпатської України відзначення. На ваш